Всім привіт! Сьогодні до нас в роботу попала машинка Citroen Berlingo з непрацюючими лампочками заднього ходу. Перш за все, нам потрібно провірити запобіжники. Запобіжник на задній хід знаходиться під капотом номер 1 10 А. Він виявився цілим. Після цього нам потрібно відкрутити задні фонарі та провірити, чи живі лампочки. У нашому випадку лампочки живі, тому я добираюся до лягушки заднього ходу. Потрібно зняти корпус повітряного фільтру. І лягушка заднього ходу знаходиться ось тут. Два контакти. Я вже провірив, живлення на ньому є. Якщо я їх замикаю, працює задній хід. Тому логічно, що потрібно замінити лягушку заднього ходу. У нас вже є куплена нова лягушка. Головка на 22 подовжена, і ми її викручуємо. Після того, як ми їх викрутили, переконуємося, що вони ідентичні. І закручуємо назад на своє місце. Також не треба перейматися через те, що може витекти звідти масло, тому що це верхня точка, і масло звідти не витече. Закрутили, заклали фішку, все на місце, збираємо все у зворотньому порядку. Для провірки включаємо запалювання і включаємо задній хід, і лампочки у нас світять. Якщо комусь було корисно, ставте лайки, підписуйтеся, будуть нові відео.